У Києві розпочав роботу перший центр рекрутингу ГУР України для відбору майбутніх розвідників. Кандидати пройдуть співбесіди, тестування, отримають консультації щодо служби. Центр рекрутингу ГУР – це рух до прозорої взаємодії з суспільством, залучення найкращих до справи захисту національної безпеки. Про це повідомив начальник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов у Фейсбук та зазначив, розвідка потребує кандидатів, котрі здатні адаптуватися, готові до ризику, роботи на межі. Зі 100 охочих лише один отримує право служити у лавах воєнної розвідки. Це цілеспрямована стратегія, що дозволила сформувати елітне військове середовище. Результат – 9 затонулих кораблів та катерів Чорноморського флоту РФ, тисячі ліквідованих окупантів, успішні рейди у ворожий тил.